Лиман, Зарічне, Новоселиця, Трапівка, Приморське, Трихатки. В рамках державної реформи ці села Одеської області з дві тисячі сімнадцятого року об'єднані в єдину територіальну громаду з центром у Лимані. Раніше регіон кожного літа приймав відпочивальників, але в умовах повномасштабної війни гостями громади стають переважно внутрішні переселенці. Серед них Інна, яка приїхала з Лисичанська разом з сім'єю. Каже, виїхати з зони проведення бойових дій вдалося лише завдяки волонтерам.
Вывезли до Бахмута, потом на Константиновку. А с Константиновки там это все какая-то церковь. Я уже не помню ее название. <clears throat> В Константиновке мы переночевали у этих в церкви в этой ночь. И потом нас утром повезли на Покровское. И в Покровском посадили нас в поезд и повезли дальше.
Транзитом через Дніпро жінка опинилася у Лимані. Наразі громада прийняла шістдесят дев'ять переселенців, яким регулярно надають продукти та одяг. Проте наслідки війни тут відчули і місцеві мешканці. другого липня росіяни випустили по регіону дві ракети. Одна потрапила на територію господарства, де було зерно, інша влучила по дитячому табору. Через війну у цьому році він не приймав відвідувачів, тож, на щастя, ніхто не постраждав. Втім, майже повністю зруйнована їдальня та пошкоджено інші будівлі закладу.
Я не бачу ніякого взагалі раціонального. Побачили, м- можливо, що тут територія велика, що тут вагони якісь стоять. У нас вагони там при в'їзді якісь, е, ну, ще Совєт Радянського Союзу, то вони, можливо, подумали, що там якісь ешелони, що там солдати стоять чи ще щось. То, можливо, ну, смисла ніякого ніхто не бачить. В- Взагалі вбивати людей, то тут смисла ніякого немає.
Основними складовими бюджету громади завжди були сільське господарство та туристична галузь. Та якщо фермери попри скрутні умови працюють, то численні бази відпочинку так і не відкрились. Через це мешканці сіл залишились без роботи, а більшість місцевих підприємців наразі не сплачує податки, посилаючись на війну. Проте очільник громади зазначає, це необхідно робити, аби утримувати інфраструктуру, адже щомісяця місцевий бюджет недоотримує до півмільйона гривень.
Потрібно закупити там вугілля, да, щоб розпочати опалювальний сезон. Ми не можемо, тому що відсутні кошти в бюджеті. Ми розуміємо, що бізнес не працює. Ця ситуація не тільки в Лиманській громаді, ця ситуація по всій нашій державі. І ще раз хочу сказати, податки повинні сплачувати всі, тому що за місцеві ці податки живе громада.
Актуальні і проблеми з освітою. Через нові вимоги Лиманський ліцей поки працює дистанційно, адже для очного навчання необхідне належне укриття. Наразі за рахунок залишків освітньої субвенції місцевого бюджету тут проводять капітальний ремонт бомбосховища, де незабаром з'являться лавки, туалет і доступ до інтернету. Аналогічні заходи відбуваються і у дитячому садку у селі Зарічне. Незабаром воно зможе прийняти шістдесят п'ять дітей.
Ми вважаємо, що діти – це наше майбутнє. Сьогодні, на жаль, Дитячий садок працює дистанційно, і це дуже шкода, тому що і техпрацівники, які сьогодні не працюють, вони знаходяться в простої. Але сподіваємося, що дуже скоро що наші дітки підуть саме до цього дитячого закладу.
Великою проблемою регіону залишається відсутність джерел питної води та водогонів, але очільник громади зазначає, вирішити питання можливо лише на державному рівні та після завершення війни. Наразі ж у лавах З С У країну захищають сімдесят мешканців громади, та місцеві жителі сподіваються, що всі вони якнайшвидше повернуться додому та до мирного способу життя в курортній зоні. Дмитро Берман, Олександр Драглюк, Перший міський.